Ну, Сполучені Штати покинули групу, яка розслідує злочин агресії Росії проти України. Цю інформацію вже підтвердили у Європейському Союзі. Зазначається, що Америка офіційно повідомила Євроюст про свій вихід із цієї групи.
Що це означає? Поговоримо далі. Олександр ПАВЛІЧЕНКО з нами на зв'язку, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, вітання вам, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Як сприймати це Україні? І от дійсно, чи означає, що певні тепер справи будуть закриті, чи зовсім не так?
Ні, зовсім не так. Жодних справ не буде закрито. Справа в тім, що центр, який був відкритий 3 червня 2023 року, власне, був покликаний збирати свідчення, які буде використовувати спецтрибунал з питань агресії. Власне, 5 держав створили, плюс Україна. Нагадаю, що це були Латвія, Литва, Естонія, Польща, Румунія, і до них доєдналася в якості такого консультанта Сполучені Штати Америки.
Пане Олександре, зараз спробуємо налагодити зв'язок ще раз. Нагадаю, що ми говоримо про те, як Росія, як, коли і, власне, коли будуть рішення про те, щоб Росія несла всю відповідальність за ті злочини, які вона коїть на території нашої держави. От, власне, про це і говоримо далі. Пане Олександре, будь ласка, продовжуйте, не втрачаємо час. Угу.
Так, ми говорили про те, що жодна кількість справ не зможе бути закрита, тому що не йдеться про конкретні справи, які вже відкриті або розслідуються в межах роботи оцього центру збору доказів. Збирається інформація, яка буде використана в подальшому для роботи спецтрибуналу з питань агресії. В даному випадку Сполучені Штати просто продемонстрували свою позицію до цього процесу, фактично повідомивши, що вони виходять із роботи з підтримки цього процесу. Ну і, власне, тут можна, мабуть, шукати пояснення, а чому це відбулось, крім того, що можна просто сказати, що це політика і позиція нової адміністрації пана Трампа. Але оскільки він взявся грати роль миротворця, то, мабуть, скоріш за все, таке припущення може бути, він хоче виступати як нейтральна сторона, яка ні до кого не висуває ніяких претензій і обвинувачень. А в випадку, коли вони підтримували роботу цього Міжнародного центру з розслідування і збору доказів з питання злочину агресії, вони фактично ставали обвинувачем і шукали докази, які лягли б в основу обвинувачення безпосередньо держави Російська Федерація, ну і самого Путіна як лідера цієї держави. Можливо, це може бути якимсь поясненням, скажімо, яке нам не подобається, яке ми не можемо приймати, але воно існує. Тобто вони хочуть бути нейтральною стороною в якійсь мірі, але побачимо, наскільки це виправдано і наскільки це спрацює на, скажімо, замирення або встановлення перемир'я. На сам процес створення спецтрибуналу, я думаю, що це теж позитивно не вплине, тому що все-таки підтримка Сполучених Штатів Америки була важливою. Це теж другий негативний може бути такий висновок з цієї ситуації, але на саме розслідування всіх справ, які стосуються злочину агресії, впливу це не матиме.
Пане Олександре, буквально ще півтори хвилини залишається на спілкування. Сибіга, наш очільник Міністерства закордонних справ, відзначив прогрес стосовно створення спецтрибуналу для Російської Федерації. От якщо ви знаєте про це щось, то можемо послухати коментар.
В чому прогрес?
Так, в чому прогрес полягає?
Прогрес полягає в тому, що досягнуто домовленості відкрити часткову угоду. Це така partial agreement, яка буде створена на засадах Ради Європи. І, власне, до цієї часткової угоди може доєднуватися всі держави-члени Ради Європи, плюс низка інших держав, які не входять до структури Ради Європи. І це планується зробити, наскільки я знаю, 14 травня цього року в Люксембурзі в межах головування Люксембургу в Комітеті міністрів.
Дякуємо вам, пане Олександре. Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, був з нами на прямому зв'язку.